Після виходу з нарадчої кімнати господарський суд оголошує вступну та резолютивну частини рішення, прийнятим іменем України по справі номер 5013/1091/12 2 листопада 2012 року. Господарський суд Кіровоградської області в складі колегії суддів головуючої судді Тимошевської, судді Колодій та Поліщук, розглянувши в відкритому судовому засіданні справу номер 5013 1091/12 за позовом Кіровоградської обласної партії регіонів до відповідача фізичної особи підприємця Дубовик Артема Анатолійовича про захист честі, гідності та ділової репутації, спростування недостовірної інформації. За участю представників сторін від позивача участі не брали, відповідача Дубовик особисто та відповідача Нікішу представник. Керуючись статтями 32, 33, 34, 43, 44, 49, 82, 84, 85 Господарського процесуального кодексу України, Господарський суд вирішив у задоволенні позову відмовити повністю. Згідно частини 5 статті 75 ГПК України, рішення Господарського суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо апеляційну скаргу не було подано. В разі подання апеляційної скарги рішення, якщо не скасовано, набирає законної сили після розгляду справи апеляційним господарським судом. Дане рішення може бути оскаржено до Дніпропетровського апеляційного господарського суду через Господарський суд Кіровоградської області в порядку, встановленому Господарським процесуальним кодексом України. Примірник рішення направити позивачеві за адресою: місто Кіровоград, вулиця Дзержинського, 72. Підписи: суддя головуючий Тимошевська, судді Колодій та Поліщук. Повний текст судового рішення буде виготовлено 7 листопада 2012 року. Судове засідання по справі закінчено.
Попереду жахи шляхи,
Попереду жахи шляхи,
а в чоботях мозоляки,
а в чоботях мозоляки,
а мені то все байдуже,
а мені те все байдуже,
бо біля мене справжній друже.
Біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
А ну, хлопці, підтягни! Ліва, ліва, раз, два, три! Голод, холод, спека, мряка,
Голод, холод, спека, мряка,
оборона чи атака,
оборона чи атака,
а мені то все байдуже,
а мені те все байдуже,
бо біля мене справжній друже.
Біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Давай, вояки, веселіше! Всі разом! Вороги вже недалеко,
Вороги вже недалеко,
гострять шаблі та багнети,
гострять шаблі та багнети,
а мені то все байдуже,
а мені те все байдуже,
бо біля мене справжній друже.
Біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, Поруч другове плече.
Зброя до бою готуй! А ворожа клята куля
А ворожа клята куля
серце глибоко пірнула.
серце глибоко пірнула,
А мені то все байдуже,
а мені то все байдуже,
бо біля мене справжній друже.
біля мене друже, тож мені байдуже, хай як доля припече, поруч другове плече.
Всім стояти до останнього! Мамо рідна Україно,
Мамо рідна Україно,
цілуй, благаю сина.
поцілуй, благаю сина,
Бо мені то не байдуже,
бо мені то не байдуже.
прощавай, не плач, мій друже.
Біля мене, друже, тож мені байдуже, хай як доля припече, поруч другове плече. Біля мене, друже, тож мені байдуже, хай як доля припече, поруч другове плече.